Так, таймфрейм поставлю хвилинний. Ой, не те. Все. Let's go. Я готовий. Так, всім привіт, хто заходить. Всіх радий бачити. Напишіть, будь ласка, що по звуку, що по картинці, якщо все good. Все добре. Так, блін. Наче криво. Ще й стол трясеться. Так, зараз я <clears throat> закину посилання. Такс, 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 такс. Привіт, привіт. Привіт, давай відбивати. <laughs> Відбивати — це погана ідея. Потрібно заробляти. Так, зараз посилання в Telegram закинув. Супер. Так, 18:00 новина, обережно в чаті пишуть. По чому новина, я не заходив, не дивився. Так, всім привіт. Ні-ні-ні, Олександр, ти не зрозумів. Типу, коли ти заходиш відбити, ти завжди йдеш в мінус. От, настрій має бути на заробити. <clears throat> Так, всім привіт, привіт. Так, торгуємо максимально акуратно. Угоди по 300 доларів у мене будуть на трансляції. Час на угоду буде 5 хвилин. Ось по таймеру. Хто не в курсі, як поставити таймер, в ком'юніті ми торгуємо по часу, на трансляції ми торгуємо по таймеру. Ось тут ставимо таймер 5 хвилин і все. Щоб включити його, тиснемо на прапор, натиснули час і рівно 5 хвилин виставляємо у себе все. І з кайфом ось так працюємо. Привіт, привіт. Що з тим ринком? <laughs> Плющить трохи. Бачите, ну важко йде, але все одно. Я думаю, за цей тиждень закриємо в плюс. Так, по аналізу мені тут уже подобається. Євро, ой, точніше, GBP USD, хвилина свічка. Відкривайте поки що пару. Ось я зараз зроблю аналіз швиденько. Трішки більший таймфрейм трьоххвилинний ставлю. Інструмент прямокутник, відмічаємо мінімуми. І полетіли. Я вже після нового року займусь Ютубом, буду знімати відеоролики навчальні. Так, дуже гарна лінія підтримки у нас, плюс дзеркальний рівень. Підійшли, одразу реакцію отримали. Тільки одне но, ми піджимаємось до цієї зони і оновити, мені здається, зону перепроданості можемо зараз. Так, якщо що, пара GBP USD, хвилина свічка, відкривайте. Який час свічки? Хвилинний.
Привіт, сьогодні на трансляції не торгую, три мінуси. Почув. Хто хоче, торгуйте, хто не хоче, дивіться, навчайтесь. Трансляції виключно для навчання, не для того, щоб 100% торгувати і 100% заробити. Але в цілому більшість трансляцій у плюс за весь час. Набагато більше трансляцій в плюс. Так, GBP USD хвилина свічка. Ми зараз ловимо ось цей відкат. Підходимо до ось цих попередніх мінімумів, уже підійшли. Давайте відкриваємо угоду вниз 5 хвилин одразу, як почули, відкривайте. Ось, чекаю трішки затримку з вами і відкриваю. Все, відкрився. Вниз 5 хвилин по таймеру. Хто не в курсі, працюємо на трансляції по таймеру. Ось тут прапор, натиснули таймер 5 хвилин, угода і полетіли. Так, зайшов вниз по таймеру 5 хвилин. По аналізу. Надіюсь, все зрозуміло. Давайте 2 хвилини таймфрейм, щоб було гарно видно ці точки мінімумів. Ось, ну, по-перше, ми ще підійшли до зони усереднення по RSI індикатору. Дуже гарно виглядає. Ось вона. Попередній аналіз подібний був, точніше, реакція попередня. По RSI йшли вниз, звідси також очікую рух вниз. Далі у нас є лінія підтримки, від якої ми в даний момент відбились. Ми бачимо тренд вниз, мінімуми оновили, пішли вниз, зараз теж оновлюємо, підемо вниз. Ми піджимали ще на маленькому таймфреймі до цього рівня. І тут у нас ще був дзеркальний рівень мінімальний. Більш детально, мені здається, було б круто знімати відоси на YouTube і пояснювати, бо на трансляції стараюсь швидко, зрозуміло, щоб всі все зрозуміли. Ось так якось. Так, зайшов вниз 5 хвилин. GBP, USD, хвилина свічка. Так, чекаємо відпрацювання. <clears throat> Хлопці, дівчата, якщо є дівчата, звісно, на трансляції, наче є. Кому не важко, ось ви дивитесь прямий ефір, ось так він у вас виглядає. Поставте два рази на екран лайк, буду вдячний. Чому на 5 хвилин заходиш? В принципі, на трансляціях заходжу на 3-5 хвилин. Так зручніше. Ну і щоб точно на трансляції із-за затримки у всіх угода відпрацювала гарно. Ну, хоча б на однакові плюс-мінус пункти. Так, чекаємо. 3 хвилини по угоді. Поки що на 4 пункти, на 5 ми трішки вищі точки входу, але нічого. Я очікую гарний рух вниз.
Це у нас хвилинний таймфрейм, навіть можна відмітити попередні мінімуми, на які у нас зараз має бути реакція. Ось. Я не знаю, як це показати правильно вам. Ось, наприклад, попередня лінія підтримки, розтягуємо сюди, ще одна. І ось завжди ринок дає реакцію. Рух вгору від цієї лінії підтримки, реакція вниз. Рух вгору знову від цієї вже лінії підтримки, реакція вниз. І плюс ми піджимались, в принципі, до цієї зони підтримки більш глобальної, тому очікую на пробиття і відкат. Поки можна і далі щось шукати та показувати, на що краще звертати увагу. Та ні, після закриття угоди далі шукаю. Немає сенсу, не знаю, звертати увагу на все. Зайшов в угоду, чекаєш, відпрацювала, ні, пішов далі. Заробив, не заробив, фіксанув і відпочиваєш. Я притримуюсь такої стратегії. Скам. Ну, в людей <laughs> скам може бути лопата на огороді. Залежить від того, як ти працюєш, мені здається. Для когось це скам, для когось це заробіток, для когось це опит, а потім заробіток. Я б так сказав. По пунктам поки що 7 пунктів у нас. Ярослав, ринок складний ще з п'ятниці. Я согласен, дуже-дуже важко закриваються угоди. Насправді, ось ці пункти, це просто. Ну, ця угода ще нормально, ось це. Три пункти різниці, ну це взагалі жах. Тут плюсую. Але, в принципі, аналіз можна робити. На ОТС ринку в основному важко. О, дякую, до речі, хто поставив лайк. 39 лайків, дякую. О, мені цікаво, до речі, є тут люди, які люблять пити пуер? Ось таке. Напишіть, будь ласка. Бо я спробував, мені прям зайшло. Прям активує мозги. <laughs> Так, має бути плюс у всіх, напишіть.
Слухав тебе, в ОТС не заходжу. Ну, в ОТС можна заробити, але важко, реально важко. До речі, пробили зону підтримки трошки. Хвилина свічка прям гарно закривається. Закрилась уже. Так, прикольна штука. ПР не пив ніколи. Советую. Реально, замість кофе, от хто п'є кофе зранку і так далі, просто попробуйте ПР. Це дорого, але це реально топ. І сон краще, і, в принципі, енергії набагато більше цілий день. Бо я каву взагалі не переварюю. Енергетик. До речі, коли займався ютубом, пив енергетики кожного дня. Ну, енергетики — це хороша тема, але в великій кількості трошки, мабуть, дає на організм. Так, що я тут бачу? Пара AUD JPY відкривайте, хвилина свічка. З якого ти міста? Варшава. AUD JPY, хвилина свічка. Блін, мені цікаво, зараз ми цю свічку закрили червоною і підемо вгору, чи підемо на пробиття цієї зони. Бо, в принципі, давайте я відмічу два рази наші мінімуми. Попередні мінімальні і ось ці побільше. І ось вже, в принципі, є реакція на це. Так, AUD JPY, хвилина свічка. Давайте відкриємо тут угоду вгору 5 хвилин. Відкривайте. Давайте затримка. Чекаю, поки всі зайдуть, і я також разом з вами там через декілька секунд заходжу. Вгору 5 хвилин. По-перше, у нас зона перепроданості. По-друге, у нас є тренд вгору на більшому таймфреймі. Тобто ми рухаємось плавно ось так вверх. Далі ми оновили наші мінімуми. Точніше, ми бачимо, що мінімуми гарно оновлюються по тренду вгору. До прикладу, ось у нас є трендова лінія, наступна трендова лінія. І відмічаю мінімуми. 1, 2, 3. Пробили. Підійшли до цієї зони попередньої, звідки у нас вже був відкат. Звідси. Ось, оновили перший мінімум, рухаємось вгору. Плюс RSI індикатор в зоні перепроданості, що теж дуже гарний факт. Це зона 30. Фух, якось так, чекаємо. 4 хвилини. <clears throat> Каву дуже люблю. Недавно взяв каву в машину, експериментую з різними зернами. Прикольно, але я, чесно, мені вкус кави взагалі не подобається. Чомусь, як будто в мене <laughs> щось згоріло в роті, якась, знаєте, бумага, уголь, щось таке. Ну, у мене таке послевкусие від неї. А ось дівчина взагалі просто без кави жити не може. Тому розумію. Тому я відкрив для себе чай, цей пуер, улун і так далі. Взагалі кайфую.
Ну, вже в плюсі 70 доларів. В принципі, ну дивись, з минулого четверга 70 доларів до 100 доларів. Це вже непоганий результат. Уяви, що у тебе баланс 100 тисяч доларів і ти заробив зверху 70 тисяч доларів. Непогано ж? Просто я так розумію, в тебе дуже великий ризик менеджмент. Бо зі 100 доларів 270 за тиждень — це жесть. Це дуже великі гроші. А чому торгуєш? Привіт з Києва. Привіт. На валютних парах. Діма, чого не видно пари? Попереджав, яка пара. AUD JPY, хвилина свічка. А, за місяць з 100 270. Непогано, непогано. Тепер 170. Ну, головне за місяць фіксувати прибуток. Ну, суть ти зрозумів, що все одно 70 доларів до 100 доларів — це вже 70% до балансу. Це дуже великі відсотки. Тобто, чим більше баланс, тим простіше заробляти, тим простіше зловити цей стоп мінуса або плюса. Якщо ти там заробив за день з 10 тисяч доларів доларів 50-100, це вже дуже добре. Навіть 30 доларів з 10 тисяч доларів за день — це дуже гарний результат. Головне фіксувати вчасно, не торгувати далі. Коли на канікули підемо? <laughs> У мене канікул немає. Ні, ну після Нового року, я думаю, або до Нового року тиждень будемо відпочивати, не заходити. Да, і плюс ринок буде штормити. Зараз і так штормить трішки, но плюс-мінус ситуації понятні. Я просто в кілька новин заходив з великим балансом, окрім нонфарму. Ну, до речі, я бачив, що в чаті про новини пишуть. Що я хочу сказати цим? В принципі, я на новини дуже рідко дивлюсь. Не торгую на новинах і не заходжу на новини. Тому що прохідність у новин, крім нонфарму, 60-65%. Це мала відсотковість, при тому, що навряд чи ви будете цілий день сидіти і заходити в кожну новину і так кожного дня. Просто часу не вистачить в дні. Ось, і енергії, і настрою, і взагалі всього не вистачить. Тому я, в принципі, не торгую по ним і не заходжу на якісь великі баланси, тільки на нонфарм. Я сьогодні з 3200 чистими заробив 8120. Андрій, все, зупинись. 3 дні віддихай мінімум. <laughs> Тиждень віддихай. 3200. 8120 чистими. Це лудоманія, я вже вважаю. Ну, респект, круто. Це круто, спасибо. Тільки чим? <laughs> Я пополнил один раз на 1500 доларів, за 3 дня сделал 200, на четвертый все слил. Ну вот, про це я кажу, потрібно фіксувати прибутки. Фіксувати мінус. Наприклад, якщо я за день в мінусі, я фіксую мінус. Я не сиджу, не торгую до ранку і не стараюсь вивести себе в плюс.
Ну і вивожу кошти раз в місяць, в принципі. Тоже я дивлюсь, скільки я за місяць заробив. Не за день, два, три тиждень, 2 тижні, а за місяць стабільно. Так, ну у всіх має бути плюс тут 100%. Напишіть, що у вас. <clears throat> Вот, Олександр, насчет нонфарма, я думаю, но в принципі, так як я нонфарми не пропускаю взагалі, то я заходити буду. А ви по бажанню. Я завжди нонфарм заходжу. Завжди. Ні один нонфарм не пропускаю вже на протязі 5 років. Трансляція радує, дякую дуже. Вам дякую теж, що дивитесь, приємно. Так, лади, буду закінчувати. Два плюса фіксуємо. Торгувати немає сенсу далі. Головне, що заробили, це добре. Ось результати трансляції. Дуже гарно, до речі, угоди закрились. Навіть GBP USD на 46 пунктів, ця угода на 54. Дуже добре. <clears throat> Підскажи, будь ласка, січневий нонфарм ризиковий? Ризиковий, але в принципі були моменти, коли він заходив, коли не заходив. Тому я навіть не знаю, як тут аналізувати нонфарм. Так, ладно, всім дякую, хто був на трансляції. Надіюсь, всі гарно заробили. Ось. І всім гарного вечора. Відпочивайте, кайфуйте. І насчет пуера рекомендую, хто зловживає кавою або енергетиками. <laughs> Вот. Реально рекомендаціон. Все, всім гарного вечора, давайте, до зустрічі. Завтра на торгових сесіях, післязавтра знову трансляції. Там три трансляції на тиждень у нас буде. Локомотив. <laughs> Такого компліменту ще не бачив, Сергій, дякую.